Добрий день, іспанський супермаркет. Дивимось, цибуля зелена. Ціна немає. Немає ціни. Не можу вам сказати, скільки вона коштує. Так, порей коштує євро 65. Отака в'язаночка, їх тут дві штучки. Ця цибулька коштує 3 штучки євро 25. Це якісь лапухи, не знаю, для чого вони. Євро 95, але іспанці її беруть. Так, далі бачимо редиска євро 39. Ось таке воно, таке собі не, я б таке не купляла. Петрушка євро 0,9, такий букетик. Ну, на базарі можна це дешевше купити. Часничок молодий, але трохи пожовтілий, євро 65. Ось такий. Євро 29 м'ята. Далі йде у нас салат євро 29. Такий я його брати не буду, бо помну його, купляти не буду, чого м'яти напрасно. Так, морква 2,19, така в'язаночка, молода морква. Далі артішоки 2,99 за кілограм. Це така корисна штука для печінки, для жовчного дуже вона корисна. Але її треба їсти, знаєте, дуже багато лушпайок. Шампіньйони 3,95 кілограм. Гарбузи євро 79 кілограм, синя капуста 2,69, звичайна капуста 2,49, брокколі 2,69. Так, оця штука, господи, як вона називається, підкажіть мені. Забулася, боже, використовую її в суп завжди, забулася, як називається. Так, спаржа 4,39 така в'язаночка. Далі оця гідотна штука 3,79 за кілограм. Ну, чесно кажучи, я щось не можу її ніяк приготувати, вона така гірка. Так, капуста кольорова, бачимо 99 центів за кілограм, але б я її безкоштовно б навіть не взяла. Так, а оце вже нормально, євро 19 за кілограм, бачите, вона вже така красива. Ще такий цибуля порей, тут 3 штуки її, євро 65. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку. І до зустрічі на наступних відео. Це Іспанія, південь Іспанії.